Лістинг MEMEFI буде 9 жовтня. Встигни заробити на цьому проєктові. Ось вони написали у своєму офіційному телеграм-каналі, що MEMEFI заліститься 9 жовтня. І вони ще написали, що MEMEFI буде розміщено на кількох централізованих біржах вищого рівня. Новини щодо цього та найпопулярніших спонсорів MEMEFI будуть опубліковані найближчими тижнями. І загальнодоступна перевірка airdropу буде доступна до ТГ. А поки що тут триває сезон екстремальної спеки. Залишилося кілька тижнів до лістингу, і також вони написали, що ми додали безліч корисних дій, які дозволять вам заробити солідний airdrop. Користуйтеся якомога більше. Там дійсно в ігрі зараз можна заробляти прям дуже багато монет, ну про це розповім трішки пізніше. І також 9 вересня вони виклали такий пост, що вони мають 15 мільйонів підписників у Telegram ком'юніті, і у MEMEFI ботові вони мають 45 мільйонів гравців. І нижче ще таке написано цікаве, що бонус для перших користувачів ми готуємо, буде в одному з наступних випусків. Тому хто самі перші заходили в цю ігру, також щось, якийсь бонус отримають. І ще в них тут є вручення таємничих нагород. Тепер за завдання ми можемо якби отримувати якусь таємничу нагороду. Або монети, або ось ті капсули з енергією, за допомогою яких ми можемо ту штуку обертати, да, і там якісь нагороди отримувати. Кожного разу, коли ви відкриваєте цю коробку, ви маєте шанс отримати величезний приз. Ну і там знизу бачите, ще є відео, де можна виконувати ось ці завдання, і ви отримуєте ось такий сундук. І коли ви його відкриваєте, з нього, бачите, можуть випасти різні нагороди. І різна їх кількість. Також ось буквально 16 вересня вони ось таке зробили, вони збільшили нагороду за рефералів у 3 рази. І ще дуже важлива інформація, що багато хто з вас запитують, хто отримує роздачу. Відповідь – кожен. Тобто всі, хто грають у цю гру MEMEFI, усі отримують якусь нагороду. Ми цінуємо наших перших користувачів, ось чому цього тижня ми випускаємо для вас набір бонусів. Це, звісно, круто, що кожен, хто грає в цю гру, щось зможе заробити. Але я не знаю, наскільки багато ми зможемо отримати. Ну але в будь-якому разі, тут без вкладень, ну лише там вкладення для комісії, да, потрібні. А так я лише сюди свій час вклав і не так багато. І думаю, що я зможу щось із цього заробити. Потім дізнаємося скільки. Якщо ви раптом ще не грали в цю гру, але хочете спробувати, то посилання на неї буде в описі під відео, ви переходите, натискаєте Play Earn, і тут можна збирати монети, можна просто клікати, да, їх збирати, можна запрошувати друзів, можна виконувати завдання у розділі Earn, і тут, якщо вниз повертати, бачите, ось можна виконувати ось ці завдання і за це отримувати сундук. А із сундука я вже показував вам, що може випасти. Можна ось таку штуку прокручувати, да, натискати на спін, і бачите, вам там може випадати різні там якісь нагороди. І, до речі, вони ось такі штуки ще зробили. Ось якщо натиснути на знак запитання, Бачите, там та капсула з енергією, оце там він знаходиться, натискаємо. То тут залишилося 39 годин до кінця всього цього івенту. Але він закінчився і потім, як правило, настає наступний. Суть така сама, але просто міняється ось цей символ. Тобто хтось там інший буде зображений. Не знаю, як довго воно триватиме, можливо, до самого лістингу, можливо, ось буквально вже скоро закінчиться. Тому поки є час, можете приєднуватися і пробувати також щось тут отримати. І якщо вам випадає один ось такий символ, ось тут, якщо він вам випаде, то ви отримаєте один символ. Якщо вам випаде два символи, то ви отримаєте три символа. Якщо вам випаде три символа, да, в ряд, то ви отримаєте аж 9 символів. І вверху написано, що у мене зараз є 12 із 21 символа. І якщо я назбираю усі 21 символи, то я отримаю 55 ось оцих капсул з енергією. І я зможу ще додатково 55 раз ось це прокручувати. Тут все без вкладень, лише там на комісію потрібно буде потім, щоб вивести токени. Ну поки що так. До речі, да, кількість якби капсул я отримав багато за те, що я запрошував друзів, але якщо перейти сюди, то бачите, що кількість нагород за кожен рівень, який пройде ваш реферал, то не змінилася. Тобто, як було там за 14 рівень плюс 600 капсул з енергією ви отримаєте, то так і залишилося. Можливо, просто там лише не поміняли, а так дають більшу кількість їх. І ще я нагадую про ігру від криптобіржі Binance. Називається вона MOONBIX, ви переходите, натискаєте «Почати». Тут збираємо бали, виконуємо різні завдання, там запрошуємо друзів, підключаємо свій Binance сюди. І також можете грати, там я вже розповідав, як і грати детально в цю гру. І якщо ви також хочете взяти участь в цій грі, то ось з'явилося відео, можете його переглянути, я там детально все розповів.